Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Вчора не вийшло зробити розклад, я там виклала, думала скачувати, не скачувати, ну, скачала перше питання, не додивилася, ви бачили, що прильот був такий сильний, дуже близько, прийшлося припинити. Уже не та енергія, щоб починати знову розклад, то я вчора й не доробила. Сьогодні відповідаємо на ваші запитання і такі риторичні вирази. Ну, зараз буду зачитувати вам. Поїхали. А, забула сказати, підписуйтесь на мій канал, вподобайки ставте і тим, хто переживає за мене, дякую вам велике. Намагаємося, терпимо і тримаємось. І ще, поки не забула, я вчора дивилася розклад на ситуацію, скільки це буде тут відбуватися, оці Херсон, Херсонська область, обстріли і таке загострення. Мені показало 3 дні. Сьогодні вже день пройшов. Зараз вечір у нас десь 18 година вечора. Ну, майже сутки пройшли з того часу, як я дивилася доба, як я дивилася розклад. Залишилося 2 доби загострення. Потім буде новий період. От показують, бачите, нема чим, не буде чим їм обстрілювати. І наші працюють. Буде стабілізація. Так що терпимо, тримаємось, ховаємось хто куди від обстрілів, бо да, дуже тяжко в такій тупіковій ситуації, тяжко. Є розрушення, є жертви. Так, є таке риторичне. Хтось написав: "Война будет длиться 552 дня. К 1 сентябрю будет победа". Ну, давайте подивимося. Война будет длиться 552 дня. На 1 сентября закончится.
Ну, кажуть, дивіться, така інформація йде, що по правосуддю їм не буде чим воювати до того часу. Вони вже зараз, от кажуть по правосуддю, да, от весы правосуддя, показують, що немає ресурсу їм тягнути до 1 сентября. У мене теж сумніви, що це раніше должно бути. Шанс, ну такий, те, що там закінчиться це 1 сентября, довольно такий призрачный. Показують луна на самом деле, невідомо. Тобто це така мутна історія. Це, знаєте, як посил, от якщо думати про це, то це не ресурсно, що так буде відбуватися, що це буде відтягуватися аж тут до вересня місяця. Ні. А тут показують, що це как бы все закончится гораздо раньше. Понимаете? Да. Тут, дивіться, тасую і показують, закончится. Десятка мечей. Це буде раніше. <coughs> Нам же дату не кажуть. Ну те, що це буде до 1 сентября, а ну давайте подивимося два варіанти. Це буде, якщо нам покажуть, звісно. Це буде до 1 сентября, до чи після. Якщо не ресурсно вже на 1 сентября, якщо воно зараз вже не ресурсно, то що казати? Це буде до 1 сентября перемога, закінчення війни, чи після? Три старших аркана. Дивіться, ця ситуація показують, яка дуже, ну, довго длилася, по правосуддю обнулиться. Вона поміняється. Тут старші аркани одні йдуть. Угу. Як поміняється? Ух ти, 4. Та вона закончится. Выбор закончится. Тобто тут така буде ситуація, що вибирати, то все закончится. Ось у десятка мечей. Воно вже, считай, 4 старших аркана і десятка мечей. Все заканчується. До 1 сентября. Дату не кажуть. Я вже вам скільки раз казала. Скільки раз питалися дивитися, дату не кажуть. Але до 1 сентября повинно все закінчитися. А якщо після, то це шанс как бы уехать в разрушение. Тобто, якщо вони будуть тягнути ще лямку, то там взагалі все рухне в тій Росії і везде. Ну, Їм немає чим, понимаєте? У них все і так розрушено. Тобто нема сенсу тягнути скільки времени. Гораздо раніше буде. Да, уже кажуть, ось дивіться, вилітають карти. Вилітають, іде, ну, обновлення, етап іде. Оце показувало вчора, я дивилася, що починається новий етап. Етап на майбутнє. Тобто вже переходить ініціатива на сторону українського ЗСУ. Перехвачуємо ініціативу. То було таке, <clears throat> були різні етапи у нас, то нехватка вооружения, там снарядів і голод этот снарядний, що не могли двигатися. Зараз все змінюється. Пам'ятаєте, по-моєму, прошлый раз я дивилася там, <clears throat> коли почнеться движняк там на Лівобережці, ми дивилися. І показали нам 9 днів. Ну так, з осторожністю. 9 днів уже пройшло, чи ще я 19, по-моєму, я дивилася. От я не пам'ятаю, по-моєму, 19 числа. І там показало 9 днів. Движняк пішов, на Лівобережки вже тікають вони. Свалюють там, вигрібають те, що наворували, і тікають. Тікають в Крим. Так, поїхали далі. Один таролог сказала, что наш президент хочет сдать по договоренности китайцам Україну. Ну, я же писала це, знаєте, як ото одна баба на базарі сказала, що там щось таке буде відбуватись. Ну, це із той серії. Тобто один таролог, ну, приписати можна що угодно, вигадати що завгодно. Ну, взагалі така бредова ідея. Давайте опровергнем ее. А ну подивимося. Ну, реально таролог це сказала. Начнем с этого. Потому что приписують тарологам <clears throat> всякий бред. Нет. Нет. Да. Поїхали. Так. А реально може бути такий, ну, як альтернатива, що там буде президент договариваться за здачу китайцям України. Ну, це я говорю, що бред сивой кобылы.
Це маніпуляції страхом. Понимаете? От я вам уже скільки раз кажу, ребята, ну дивіться уважно, ну вмикайте мізки, ну провоцирують на всяку фігню, це такий метод боротьби. От вкидують самі всякі нелепі історії, ну от чим вона абсурднее, тим типа будуть внимание обращать. Все вияснено, до побачення. Пошли дальше. Посмотрите, пожалуйста, Новоалексеевку Генического района. Новоалексеевка, Генический район, что там? Стабільно тупікова ситуація. Стабільно ви тут, знаєте, в такому стані розрушиться, не розрушиться, буде, виживем, буде воно так, як є, що буде. Ну, коротше, ви в стані роздрайва. В такому стані, знаєте, ми не знаємо, що нам думати, як нам жити і що нам робити. Чи буде тут стабільненько, чи буде тут розрушення, чи башня случится. А що відбувається? Що відбувається? Ну, оборона, агресія і по колесу фортуни. Ага. Угу. Угу. Ну, дивіться. Підходящий момент. Очікуйте. Скоро движняк начнеться. Движняк в ту сторону, що вони будуть сваливать. Сваливать по Иерофанту, кажуть, трансформация происходит, то есть меняется ситуация, так як раніше не буде. Потому що у них ресурсу мало. От вони з этой копеечкой, там, с малым количеством вооружения, ну, снарядов, от бігають. Да, агресивно. Угу. Тут перемогти, кажуть, агресивно, да, є шанс. Со временем. І що? А хто переможе? Хто переможе? Хто переможе? Ну, тут будуть, с одной стороны, показують така двояка ситуація. С одной стороны, я же правильно сформулировать. Переможуть ті, хто раніше був, то есть це ж в окупації місто. Місто чи поселок, хто там, Алексеевка. Тут в окупації, да? З одної сторони будуть ті, хто був раніше, то есть власть вернеться. З іншої сторони тут жертви будуть. І що? Угу.
Ну, і, угу. Ну, вони уходять. Вони уходять. Хто куди? Хто погибає, хто ось на відстані свалюють, тікають. Да. Потому що нерівноцінно. Там оставатися немає сенсу. Ну, я кажу, готовтеся. Все, движение пішло. Движение пішло вже. Так, поїхали далі. Це правда, що орки виїжджають із Олешок? Це правда, що орки виїжджають із Олешок? Да-да-да. Обмежені? Чим обмежені? А чим обмежені? Ага. Ви знаєте, тут така історія. Короче, я скільки вже нагадувала вам, що коли я кажу, що от вони там уїдуть, тому що там у них немає чим стріляти, або не вистачає енергії, або ще чого-небудь. От дивіться, це ж чому? Тому що логістику перебили, там наші займаються тим, щоб от эти всі.